Всім привіт! Приїхала Skoda Fabia на відновлення фар та установку Led ламп. По фарам я б не сказав, що вони прям такі жахливі, але власник захотів, то отже буду робити. Ось такий їх стан, в принципі, задовільний. По лампам буду ставити я бренд BullVision. Ось так будуть виглядати лампи. Все як зроблю, поставлю, потім покажу результат. Так, робота завершена. Ось такий вигляд тепер мають фари. Ось результат по правій фарі. Led лампа вже тут стоїть. І ось такий результат по лівій фарі. На цьому в мене все. Дякую за увагу. До зустрічі в наступному відео.